Друзі, всім привіт! Стильної Зари. Мінімалістичні моделі, жіночні. А все красиве, новий завіс, джинси тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вони клішоні донизу, ще чуть на моделі бачу. І ось такий джемпер в рубчику, в рубчик футуристичний, з щільної тканини тут стягується. Но ціна зараз я подивлюся, яка. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, котон і еластан. Джинси широкі, донизу, як джинси палаццо, прямі. Хоча я дивлюся, тридцять шостий це есочка, але вони такі, бачите, широкі штани не мають. Ну, зараз така мода, щоб все трішки підвисало, не в обтяжку, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, котон. Так, широкі штани джинсові. Ну, поїхали, будемо дивитися зараз. Треба а, входити в ритм оглядів, тому що я бачу, що я а, щось записати почала. Ще такі брючки є, треба ритмічно, швидко все вам показати. І вуаля! Подивіться, які класні брюки, широкі брюки палаццо. Тканина як трішки зжата. Вони на знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ціна не може не тішити, сто відсотків поліестер. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, оцей рейл, тут все знижечка, чи що в чорних кольорах. Це я нарвалася на знижку. Я прийшла огляди дивитися, а спідниця, тільки не забути одіти щось під низ. Бачите, напівпрозора. Гіпюрова спідничка, ціна повна, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А як її носити, люди добрі? Це ще треба щось докупити. І бачу, така ж сукня є. А, це кофтюлька така напівпрозора. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий лонг. Ну і є така сукня. Який виріз? Я так бачу, що цей виріз на спинці, вона зі знижкою. Ну, я покажу все рівно. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В такому готичному вамп стилі, но вона напівпрозора. Я не знаю, куди в такій сукні ходити. Вона в підлогу. На червону доріжку можна, і то поліція забере, якщо буде видно білизну. А, ну, а в обтяжку таку сукню, що ви під низ візьмете, питання? Як воно буде мати вигляд? Речі класні, але вони прозорі. Не знаю. Напишіть в коментарях, як можна, що можна одягти, ну, під речі, які приталені просто по фігурі. Погляньте на ці джемпери, на ці кольори.
Колір ківі, широкий рукав, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, акрил поліамід, сім відсотків шерсті і еластан. Дуже сподобався. Просто, ну реально дуже. Що фасон, що колір. І є спіднички. Можна цілий костюм собі купити, прибарахлитися. Ви тільки погляньте, і тут є шерсть. Я дивлюся спідничку в розмірі S, вона а, такою трішки трапецією йде донизу. сім відсотків шерсті. Ну, такий самий склад, як і в цьому джемпері. Ось так. Ось такий вигляд.
Є така штука.
І ще такий в яскравому кольорі є. Апельсиновому. Вау! Ну, зелений краще, навіть дівчатка збоку кажуть, що зелений краще. Ага, бачу, багато хто дивиться на ці моделі. І спідничка. Ну, дуже вже він яскравий. А от зелений в кольорі ківі саме то. Подивимося аксесуари. Це гумка для волосся триста дев'яносто дев'ять гривень. Я так розумію, що це або браслет, або гумка для волосся. А написано, що це що? Нічого не написано, аксесуар написано. Купите і придумаєте. А це браслетики, я так розумію, триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Ну, було багато класного чого на знижці, но розібрали. Жакет або напівпальто, тому що подовжене трішки, а не зовсім жакет і не зовсім пальто. А що написано? Написано піджак. сімдесят відсотків шерсті, дуже хороший склад, тільки п'ятнадцять поліестеру, десять поліаміду, сімдесят шерсті. Хто каже, що в Зарі все синтетика, ну ні, багато є з котону, віскози, шерсті, кашемір є. чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якість хороша, добротний, подивіться, як акуратно пошитий. Реально класна річ, добротна. І ще ось такий є, в таких відтінках. Гірчичний, м'ятний, коричневий, така мікрогусяча лапка. Він зі знижкою чотири тисячі, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. двадцять п'ять відсотків є шерсті, акрил, поліестер і шерсть. Це розмір L, він оверсайз.
Теж дуже класний, але цей мені більше сподобався. Клітинку, де бордо, бежевий є, якби більше мені сподобалося. Джинсів дуже багато, всі широкі, не бачу нічого вузького. Зараз подивимося, які ціни. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тобто півтора тисячі джинси. З потріпаним низом залишається актуально в моді. Ось цей костюм в оранжевому кольорі. Ми бачили його на вішачках, я показувала в кольорі ківі, показувала. Ось такий він має вигляд, оверсайз джемпер. Ну, треба його розправити. Сумочки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В кольорі моко. Всередині відстібується додаткова косметичка, можна її відстібнути, використовувати окремо, можна все разом. Короткі ручки, довгі ручки. Ціну сказала, це шкірзам. І є в бордовому кольорі. У бордовому кольорі краще, як на мій погляд. Ну, кому як підходить. А, ще є в чорному кольорі більший, зараз покажу. Ось такі сумочки. А це величезні шопери в чорному кольорі. Дуже класний. Всередині така велика косметичка, яка відстібується тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Шкірзам. В новинках ще є а, такий джемпер, вони і трикотаж, і в'язка.
Консультант першої зони, підійдіть, будь ласка, до центральної каси. Дякую.
Цікаво виконані, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Класний вигляд буде разом з джинсами. Застібається на блискавку. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, бавовна і рукав сто відсотків бавовна. Це як сорочка, але це такий трикотаж. І є в сірому кольорі. Ось в сірому кольорі. Ну, якість мені, чесно кажучи, не дуже саме цих моделей, не дуже сподобалося, я би не рекомендувала. Щось пішло в них не так, я бачу. Особливо от з цим верхом, з цією в'язаною а, штучкою. Можливо, мені так, знаєте, буває деколи обманливо все. Якби неякісно тут прошито, оця блискавка. Ну, чесно кажучи, між нами це, от, власне, ця модель просто барахло.
Жилеточки, топи, поліестер, акрил, модал, є чотири відсотки шерсті, в лимонному кольорі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Красива річ, топ такий. Я бачу, є ще в рожевому кольорі. Є такий топ в рожевому кольорі, новинок дуже багато завезли. Є що дивитися, будуть ще підвозити, є ще рейли зі знижками. А, ну, вже небагато, все похапали, або їх вже заховали трішки. Ще такий, бачите, кардиганчик в жовтому кольорі я не побачила. Можливо, ще не вивішили. Можна разом купити, ну і бажано купити таку двієчку. Ось так. Тим паче, що там шерсть є. Тут якісно все пошито. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Разом цей комплект буде коштувати дві тисячі гривень. У новинках ще такі джинсові сорочки, такі блузи. Джинс м'який і одночасно такий товстенький, але він м'який. З таким бантом, оверсайз, рукавчики призібрані, з кнопочками. Класна блуза джинсова. Ціна теж непогана, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Ось така блуза. Ну і разом супер буде з такими джинсами, вони якраз підходять. Це з такої самої тканини, як ця блуза. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, такий ж самий склад, широченні штанини. Це розмір ес, тридцять шостий. Но донизу вони такі широкі мега. Вверху вони самий пояс не широкий, а от донизу клас. Разом теж дуже-дуже-дуже буде красиво виглядати. Ось така блуза разом з джинсами буде просто супер. З вишивкою понизу, оверсайз, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, тканина віскоза і акрил, і вишивка сто відсотків поліестер. Красиво. До джинсів цих дуже-дуже класно. Джинси з високою посадкою, тому така коротка сорочка підійде. Красиві прикраси появилися. Таке намисто, якби з перлинами. А ці перлини прикріплені на шкіряні такі, або навіть не шкіряні, такі провощені мотузочки.
Ну, красиве, красиве по-багатому. І ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, півтора тисячі. Ще сережки, великі перлинки, шістсот сорок дев'ять гривень. Вони навіть би сюди вписалися. Можливо, ні. Я думаю, що ні, тому що зовсім інша форма перлинок, але теж красиві. Ще таке намисто з перлинок. Ну, зрозуміло, що це перлинки не натуральні, але дуже воно багате. тисяча триста гривень. І сережки лаконічні, якби в два золота, такі бувають золоті, біле і жовте золото, бачите? шістсот сорок дев'ять гривень. Красиві, немаленького розміру. Побачила жакети на знижечках двісті дев'яносто дев'ять гривень. Недавно я вам показувала по повній ціні дві тисячі гривень. Яка величезна знижка, поліестер а, і котон. Дивіться, які класні жакети по триста гривень. Я в шоці. Просто в шоці. триста гривень на народу тут. Це на руки набирають. Просто масово. Красиво, красиво дуже. По сто дев'яносто дев'ять гривень. Така маєчка, топ мені вже впав. Футболочка біла базова, сто дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто чотири відсотки котону. Ну, тут стільки народу на знижках, сукні і брюки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Що тут підійти неможливо. Брючки двісті дев'яносто дев'ять гривень, ліоцел і льон в гірчичному кольорі. А подивіться, які черги до примірочної. Ось такі брюки. Просто тут приступити неможливо. А черга кілометрова. Це все двісті дев'яносто дев'ять гривень за одну річ. Які брючки за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Як вам в кольорі фуксії? <laughs> Поліестер, еластан. Це кілометрові черги до примірочної. Це з нової колекції кофточка в червоному кольорі в рубчик. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, бавовна і еластан. Так, є в білому кольорі і є в чорному. Це новий завіс по дев'ятсот гривень, а поруч оце все по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так. Ось така спідничка з нового завозу. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер віскоза. Знижки просто колосальні. Так, ось такі кросівочки зі знижкою мають бути. І їхня ціна триста дев'яносто дев'ять гривень в тридцять сьомому розмірі. Коштували вони тисячу триста. Ось такі кросівочки за триста гривень, чому не взяти? І можна відтопати сезон, це не тисяча триста гривень. Ще лофери покажу. Лофери показувала в інших відео. Ці по повній ціні, зараз вони чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень в'язаний кардиган, ліоцел, бавовна і навіть сім відсотків натурального шовку, тутовий шовк. Шовку кардиган триста гривень. Шовк. Шовк тут є і шок від того, що можна дочекатися знижок. Такий підхід, знаєте, дуже цікавий, тому що той, хто купив по повній ціні, наприклад, ось такий кардиган за тисячу, я показувала, за тисячу сімсот, а зараз він триста гривень. Ну, знаєте, ой, з рук паде, тисяч, дві тисячі він коштував, дві тисячі, а зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такий кардиган. Ну, де дві тисячі, а де двісті.
Я повернулася до нової колекції, і ви тільки погляньте на цю красоту. Просто погляньте. Це просто розкіш. Аксесуари з мухами – це якийсь витвір мистецтва. Бордова сумочка, оці аксесуари. Як красиво все. І в'язані костюми, щільна в'язка досить. Разом як представлено красиво. Ще такі аксесуари в золоті. Ось така сумочка з ланцюгом. Ланцюжок можна зняти і носити просто з короткими ручками. І така сумочка коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, вас зацікавили ці аксесуари. Це кольє. Його ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І сюди сережки шістсот сорок дев'ять гривень. Оця в'язана спідниця з акцентною пряжкою. Пряжка відстібується так. Це в розмірі S, я дивлюся. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза і поліамід. Такий топ щільної в'язки, як і спідничка, з боковими гудзичками. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза і поліамід. І сюди пишеться спідничка. Зараз я дивлюся в розмірі S. Красиво все. І сережки з мухами. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і таке намисто з мухою і перлинкою коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
А сподобалося в намисті сама робота, сама муха, бачите, видно очі, багато камінчиків інкрустовано. Ну, якийсь такий маленький витвір мистецтва, що не залишить байдужими нікого поруч ваших оточуючих, коли ви будете таке намисто одягати з цими сережками разом з мухами. Красива червона сукня з відкритою спинкою, щільна тканина. Сукня йде за щіпами від талії, з підкладкою. Багато червоних яскравих кольорів в Зарі. Подивіться на цю красу. Можна цю сукню одягнути і одягнути сережки з мухами. Там теж є червоні елементи. І буде дуже красиво. Неймовірна колекція від Zara. А сукня коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер еластан. Я дивилася в розмірі S. І сюди би підійшли босоніжки, які я вже показувала в минулому відео. Вони теж нарядні, але досить стримані одночасно. Нагадаю їхню ціну тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хто не дивився моє минуле відео з Zara, там багато цікавого, багато класних новинок, трендових речей. І ще красиві такі мюлі. Теж досить елегантні, теж би підійшли навіть під цю червону сукню. Зараз ми подивимося, який склад, а підбори, які до нас. Це шкірзам і ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. І красива колекція для малесеньких діток в Зарі. Ось такий світшот Hello Kitty, поєднаний з брючками хакі. Якість непогана, ціна сімсот сімдесят дев'ять гривень, вісімдесят три відсотки котону і сімнадцять поліестеру.
Футболочка Hello Kitty. Тисячу, а, ні, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків бавовна. Ну і класні джинсики для маленької принцеси вісімсот сімдесят дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. З необробленим низом, вони пряменькі, модні. Так що ваша доця буде сучасною, така як і ви, як мама. І є теж тренч, так як і в мами, в бежевому кольорі. А, я дивлюся на шість рочків. Зараз скажу вам ціну. Ось такий тренч. І він ще має підстіпку, утеплену з легкого синтепону. Я бачу, тут є ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, в складі котон шістдесят два відсотки і тридцять вісім поліаміду. І кросівочки, вони легесенькі. Зараз ми подивимося детальніше на склад. Мають вигляд як вставки з натуральної замші. І такі кросівки коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І дійсно, верх натуральна замша, верх коров'яча шкіра написано. Є в Зарі теж багато речей дитячих зі знижкою. Ось такий тепленький джемпер двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, такі є ще джемпери з капюшоном худі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут все по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Можна купити на знижечках. Так, це теж світшот тепленький двісті дев'яносто дев'ять гривень. Какао і лате. Це якийсь новий парфюм, нова туалетна водичка. Досить смачно пахне. Оця туалетна вода, це в новинках. Какао і лате. Такий неприторний солодкий запах, я послухала його. Так, ціна не бачу, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. М-м, ще раз послухала, дійсно пахне смачно. А, тут що цілі набори є, орхідея і роза. Колекція. <clears throat> Ця колекція коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
А ви заплатили? Так. А вона? Так. Там виявилося.
Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео.